Добрий день, малята! Сьогодні наша країна, в якій ми з вами живемо і яку шануємо, відзначає День захисника української армії. Це важливий день для України. Хто такі захисники? Захисники – це воїни, які захищають нашу країну, землю, людей від ворогів. А які наші воїни? Наші воїни мужні, сильні, сміливі, відважні, чесні, справедливі, добрі. Вони хоробрі серця. Вони люблять Україну, бережуть та захищають наш з вами спокій. Коли ми граємось, гуляємо в парку з батьками, дивимося мультики, катаємося на велосипеді, мирно спимо вночі. Наші воїни стоять завжди на сторожі нашого спокою. Бо у небі супер літаки, у морі сильні кораблі. Солдати стоять на варті, вони нас обов'язково захистять. Наша українська армія – це спокій і мир для всіх людей. Малята, запам'ятайте, наша армія міцна, захищає мир вона.